Розклад на щодень, наш традиційний період з 8 до 14 травня 2023 року. Таро Ошо спочатку тягнемо. Подивимось, яким буде тиждень, що нового цікавого відкриє, чи все-таки чекати нам вже активних жестів доброї волі від рашистів, активного контрнаступу від наших хоробрих воїнів ЗСУ. Отже, давайте дивимось. Спочатку загальна характеристика тижня. По енергії в нас де тиждень, так, тут у нас десятка пентаклів, тут у нас аркан інтенсивності. Два аркани загально підсилюючи, підкріплюючи. Інтенсивне вибиття ворога, активний і далі продовжуємо стартувати поступово контрнаступальні дії. Можуть розпочатись вони, я наголошую, в будь-який момент, бо карта інтенсивності – це карта швидкості. Також десятка пентаклів, вона мені тут відгукується про повернення Україні наших територій окупованих. Тому рашисти і далі будуть активно не просто готуватись до жесту доброї волі, але будуть його активно реалізовувати. І чим далі ближче до літа, тим більше буде по енергії і по факту на рівні фізичному звільнюватись окупованих територій. Наступний тиждень в цьому плані буде ще одним ключовим. Так само я говорив, що наступного тижня все може бути про ще один обмін полоненими. Я теж не даю 100% гарантію, але так мені чомусь прийшло по інформації. От у нас, рахуйте, от сьогодні робимо прогноз, це 6 число, так, 45 полонених, Богу дякувати, звільнили наших, обміняли, правильніше сказати, от і наступного тижня, дай Бог, щоб теж були обміни. Понеділок у нас, понеділок, це 8 число. Я наголошував, що треба бути обережним не просто навіть саме 9 травня, але за день до і за день після 9 травня, тобто 8 і 10. І от маємо підтвердження. Карта боротьби, карта оборони. Понеділок треба бути уважними та обережними по всій Україні до можливих загроз та атак. Але тут аркан йде майстра. Майстер – це сила, це зрілість, це рух і це перемога. Майстер – це коли Україна ще більше керує тим процесом, який веде нас до перемоги. Продовжуватимуться чистки на різних рівнях політичних, Також на рівнях вичищення України від Московського патріархату, відновлення, становлення, цілісність відновлення України і ще більша активність в плані вигнання ворога. Ну, карта майстра – це взагалі одна з найбільш, скажімо так, головних карт колоди Таро Ошо. Тому понеділок вже нас розпочинається з тим, що для рашистів подарунки будуть потужні. Але й треба бути готовим, бачите, оберігатись, оборонятись, перепрошую. Так що рухаємось далі. Також це і про чергову підтримку для України, також це і про відвідування як України важливими персонами, особами, так і Україна буде відвідувати важливі різні всякі події, заходи та підписання чергових може бути документів. Ну і, звичайно, може якраз зараз той, як я кажу, період енергетичного ще більшого вирівнювання, відбалансування, так, для оцього от підсилення і ще більшої викриття всяких гадів, колаборантів, зрадників та їх справедливе покарання. Вівторок, аркан прориву. Як же хочеться того офіційного оголошення контрнаступу почався, але будемо мовчати, хай він почнеться для ворога несподівано. І карта королева жезлів. Дуже і дуже ще енергія пришвидшується. Прорив, рух, ініціатива, перемога, вигнання ворога. Як ніколи енергія стає зараз ще більш активною. Що це говорить? Що рухаємось ми правильно. І 9 травня, я вже так наголошував, і за можливі історії з Кримським мостом, як привітання для рашистів, так. Я не стверджую це 100%, але так мені інформація прийшла приблизно тиждень назад. Або можуть бути ще привітання такі добряче і від наших по тих окупованих територіях, по тих рашистах, щоб їх виганяти геть. От. І розпочинання того ще більш активного нашого контрнаступу, прориву, от енергія 9 травня, наскільки вона буде сильна. Нам теж треба бути уважними, обережними, наголошую, але енергія для України стає ще потужніша, ще сильніша.
І по стороні Росії, думаю, теж. Я неодноразово казав, що будуть удари у відповідь, прийде той час, як вони будуть нас чіпати. Бо першими ми до них не лізли. Середа. Ще один сильний аркан – успіх, перемога, тріумф і аркан збалансування, очищення. Як я кажу, де замало, там прибуде, де забагато відбуде, аркан відбалансування для України. По енергії середа мені йде все рівно зі знаком оклику до повітряних загроз тривог, але взагалі дві карти між собою дуже сильні, тому очікуємо хороших, побільше новин від наших воїнів, від наших ЗСУ. Так, четвер. Карта сьогодні ця вже випадала, коли я тасував колоду. Терпіння, народження перемоги, народження контрнаступу, рух, звільнення, нова основа, туз жезлів, нові можливості, нові потужні результати. Подивіться, який тиждень. Подивіться, що робиться з арканами. П'ятниця. Викриття диявола, викриття тих, хто в овечій шкурі, боротьба, вигнання, вичищення. Ну, п'ятниця по енергії для України теж з такими двома-трьома знаками оклику. Диявол може себе проявити не з найкращої сторони. Загроза жертв для мирного населення по всій Україні. Три знаки оклику, будьмо уважні та обережні. Треба з ворогом боротися, поки не виженемо його остаточно з нашої землі. Субота. Сотворення, новини, союзи, переговори, важливі теж допомога, підтримка, підписання документів для України, народження вкотре ще нового етапу для нашої перемоги, прихід хороших новин, дай Бог, щоб побільше. Але от по енергії теж мені чомусь субота з таким підвищеним знаком оклику. Хоча карти добрі, але так чисто в мене по відчуттях, от там виходить 13 число. До речі, 13.05 теж таке. От, і там ще історії ті будуть з Бахмутським тим напрямком, якраз той період, там ближче до кінця тижня. Ще вирішуватися на деяких напрямках ворог може загострити свої ще спроби наступів, але все рівно перемога за Україною. Хай чим побільше оцього йде сотворення, допомоги для перемоги. І неділя, 10, так, п'ятірка пентаклів і аркан, до речі, цей теж аркан випадав. Вони випадали, бачите, так вони і випали в розкладі. Це аркан сприйняття, прийняття можливості для нових звершень та здобутків. П'ятірка пентаклів.
В очікуванні підтримки і правильних побудови стратегій. Теж, до речі, по енергії це 14 число зі знаками уваги йде. Але що би там ворог не мислив, не планував, Україна йде своїм планом до перемоги. І хай буде так, і чим пошвидше. І ми теж відкриваємось до нової енергії, підсилюємось, ще більше молимось і разом до перемоги йдемо. Ось такий вийшов у нас розклад на щодень для України на період з 8 до 14 травня. Тому ефіри старайтесь поширювати наші, коментуйте, підтримайте вподобайкою, підписуйтесь на мій телеграм-канал, бо я там дублюю всі прямі ефіри, відео, які я завантажую. Залишайте також свої коментарі. Так, до речі, ви правильно пишете, що субота це ще й 444-й день війни. І ще в нас триває ретроградний Меркурій, включно до 15 травня. Це ще теж якраз період, той тиждень будемо ту нечисть викривати і ще більше запечатувати. Але разом ми сильні, разом ми єдині і разом ми до перемоги. І хай буде.